Привіт усім, на зв'язку Ірена, і це канал Біблія Твоє Спасіння. Сьогодні будемо далі продовжувати досліджувати Біблію, а саме Марка 6 розділ. А також прошу підписатися на мій канал, хто ще не підписаний, тут багато що цікавого, корисного для спасіння душі. Отож, поїхали. А про що взагалі 6 розділ від Марка? Про те, що Ісуса холодно приймають в Назареті. Так, і що буде взагалі загалом з тими людьми, які не приймають Ісусове вчення, і що буде з такими людьми. Давайте ж розпочинати читати. Спочатку ми читаємо, потім аналізуємо. Так, відкриваємо 6 розділ від Марка і з самого першого вірша читаємо. І вийшов звідти Ісус, він прийшов до своєї батьківщини, а за ним ішли учні його. Як настала ж субота, він почав навчати у синагозі. І багато хто, почувши, здивувалися, стали і питали, звідки в нього оце, і що за мудрість, що дана йому, і що за чуда, що стаються руками його. Хіба ж він не Тесля, син Марін, брат же Якову і син і Йосипа, і Юд, і Симонові? А сестри його хіба тут не між нами? І вони спокушалися ним. А Ісус їм сказав: пророка нема без пошани, хіба тільки в вітчизні своїй та в родині своїй та в домі своїм. І він тут, учинивши, не міг чуда жодного так учинити, тільки деяких хворих руки поклавши на них, уздоровив. І він дивувався їх невірству. І ходив він по селах навкруг та навчав. І, закликавши 12, зачав їх по двох посилати, і владу їм дав над нечистими духами, і звелів їм нічого в дорогу не брати, крім палиці, тільки самої, ні торби, ні хліба, ані мідяків у своїх через, а ходити в сандалях і двох убрань не носити. І промовив до них: коли ви де війдете в дім, залишайтеся там, аж поки не вийдете звідти. А як місто, яке вас не прийме і не послухають вас, то, виходячи звідти, обтрусіть порох, що у вас під ногами, на свідчення супроти них. По правді кажу вам, легше буде Содому і Гоморі дня судного, аніж місту тому. І вийшли вони і проповідували, щоб каялися, і багато вигонили демонів, і оливою хворих багато намащували, і вздоровляли. І почувши про Ісуса цар Ірод, бо ім'я його стало загальновідомим, і сказав, що то Іван Хреститель із мертвих воскрес, і тому творяться чуда від нього. Інші впевняли, що Ілля він, а знову інші казали, що пророк, або як один із пророків. А Ірод, прочувши, сказав: Іван, якому я голову стяв був, оце він воскрес. Той бо Ірод, пославши, схопив був Івана.